Всім привіт! Я іду вчитися 11 бусі. Мені Андрій сказали мені, я буду вчитися зараз. Іду, мені мама сказала, іду вчитися 11 бусі. Ще місце є. Я вже дуже вчитися буду. Мені сказала Марія Васильівна, мама сказала мені, вже буду вчитися хаточку, ну що там є. І йду вчитися далі. І дякую, хто бачить це відео. Цікаво. 1, 3, 6, 10 лайків. І дякую, хто лайкає це відео. 16 лайків. Скільки можете. Дякую, цікаво. Що я буду зараз знімати, то я піду в лісі себе буду знімати. І мені сказали, місця є, буду вчитися, вам ще скину фотки. А ви напишіть, як ви думаєте, ви хочете, що я вам потім покажу, що було вам цікаво. Вот. Буду фоткати і вам все покажу. Що хочете. А ви напишіть, що фотки канал я зроблю собі. І що хочете, нема питань. Вот. І все, зараз йду вчитися в 11 бусі. Вот. Ну і все, і що я ж хочу сказати. Багато що, сьогодні всі ходять в школу. Вот. Пішов. А нічого. Всі вже. Ні, що я. Хочу сказати дякую, хто подивились. Цікаво, не цікаво. А цікаво, що хотів сказати. Скажу, я хотів сказати дякую, хто лайкає. Ну, цікаво, дякую, хто подивились на мене відео. Пишіть, лайкайте, дивіться, скільки можете. А я йду вчитися уроки. І, ну, цікаво вам було. І все, буде цікаво. Ой, у мене якийсь сон странний, ще скажу, згадати. У мене сон був, знаєте, якийсь, згадати, якийсь сон. А в мене сон був. Ну, сон був якийсь.
Трусив колись тьоті гроші, а це був сон, вона нагадати. Ну, мене ще тьотя з тьотю гуляв, а потім другий Іван просить гроші, а другий Іван це два сона. Іван тут і ще один Іван. Я нічого не поняв, що робиться. У мене такий сон. А я думаю, що робиться, не знаю як. От. Іду. Знаєте, що я хотів сказати? Я сам в шоці, що в мене завжди такі сни погані. Вот. Вот. Що ж сказати? Скажу вам, що сідаю, що не знаю, що сказати. Дякую, що дивились відео. 10 лайків і 20, ну, 29 лайків. Круті, дівчата, хлопці. Дякую, хто лайкає. І йду туди. 11 бусів. І все, я ще скажу всім дякую. Дякую, що подивились, написали. І я вас буду такі фотки робити, а ви пишіть, будь ласка. Дуже прошу. Я дуже хочу, ви щось подумали, що я там сказав. Ну, фотки буду кіти робити. А ви думайте, ви хочете, я вам робив такі кітики робити, фоткати? Ну, скажіть, якщо хочете, я зроблю такі. У мене сьогодні є багато гарних кіти робити, котів знімати. У мене є два кота. Пам'ятаєте, я знімав, во, ви знаєте. Якщо хочете, знімав два кота. Дуже, ну, в мене вдома два кота, ви знаєте. І буду знімати котів, кіти, грозу знімати. А, ще грозу. Я знімав грозу. Ви мені полайкали. Дякую, хто може, будь ласка, я буду знімати. Мені дуже цікаво одне питання. Мені цікава гроза така, моя ця гроза така. І буду всегда, якщо така погода погана, гроза, то я буду знімати грозу ще. Мій тато має оце, бачиш, ота машина і ця. Во, оця. Мій тато має. От, хочу показати вам, мій тато має оце. Во, мій тато.
Росик. Привіт, тато. Вот. Ну, хотів показати вам. І все, більше ніяк. Добре, гарна погода. Йду на 11 буті вчитися. Мені сказали. Буду фоткати і буду скидати вам мій канал. А ви полайкайте все, будь ласка, дуже прошу, я дуже хочу. Ви мені як я буду вчитися, зробив, сфоткав, зробив, сфоткав і буду вам кидати вам канал. Привіт. Вот, я з другом. Вот. І як ви думаєте, я буду робити такі. Ну, а що я там зробив? Сфоткав, фоткав і вам мій канал зроблю. Що я зробив? Що не знаю, що буде цікаво, буду фоткати і скину вам канал. Знімати не можна, а фоткати можна. Я буду робити фотки, а ви полайкайте це відео. Хто можна. Може полайкати, будь ласка, фотки. Добре, я йду вчитися уроки. Хай буде цікаво, буде сон. Я вам скажу. Скажу, в мене був сон. Надо згадати. У мене був сон, що не знаю, що іду, і в мене сон якийсь странний, я не знаю, що класний сон, а я ж такого сону не бачив. Почитаю, що вам вірші пишу, почекаю. Ну, почитаю вірші, я тобі вам скажу. Добре. Якщо буде цікаво, то вам скажу. Добре? Всім пока!